Ви за кермом старого і ржавого універсалу. Навколо туманні ліси, покинуті дороги і таємничі руїни. Перед вами світ, що нагадує Чорнобильську зону відчуження, якою її зображають у фантастичних творах і відеоіграх на кшталт Сталкер. Але тут ви не озброєний сталкер, а звичайний водій, що випадково опинився по інший бік стіни. Ваше завдання – вижити і знайти дорогу додому. З цим вам і допоможе старий і ржавий універсал. Це що, машина?
Це Валера.
Pacific Drive – це проєкт від невеликої студії Ironwood Studios, що пропонує гравцям дослідити глибокий і атмосферний світ, зосереджений не на бойових діях, а на виживанні, дослідженні і подорожі. Гра побудована навколо двофазного ігрового циклу. Перша фаза – виїзд у зону. Саме тут Pacific Drive розкриває свій головний талант – створення атмосфери і напруги. Покинуті дороги, закинуті автівки, невідомі споруди, постійна зміна погоди і освітлення, звуки та аномалії. Усе працює на виразну і мальовничу подорож з елементами виживання і жахів. Друга фаза – повернення до гаражу. Це безпечне місце, де вам належить займатися ремонтом, створенням нових деталей, удосконаленням спорядження та косметичними змінами. Саме тут ви зможете перетворити ржаву калимагу у фантастичний тарантас. Цей затишний перепочинок контрастує з небезпеками зони, створюючи ритм напруги і релаксації, що формує характер гри. На відміну від ігор, де загроза персоніфікована, Pacific Drive пропонує образ зони як органічного, динамічного середовища. Аномалії тут відчуваються як не справжні вороги, а частини природи, небезпечні через свою неконтрольованість і байдужість. Але іноді складається враження, що сама зона відторгає вас як чужорідний елемент. Звуковий дизайн підсилює це відчуття, електричні розряди, гул, тріск, гуркіт землі – усе це створює враження постійної загрози. Але насправді не кожен сигнал означає небезпеку, часто це просто спосіб зони дати зрозуміти, що вона не рада вашій присутності. Частина звуків ніби застереження, натяк, що ви тут зайві. Це формує особливу атмосферу, наче не страх перед нападом, а тривожне відчуття, ніби сам світ намагається вас позбутися. Згодом напруга, яка народжується у таких моментах, переростає в дослідницький інтерес, у обережне прагнення зрозуміти природу зони. Автомобіль – це центральне ядро Pacific Drive. Це не просто транспортний засіб, це ваш дім, ваш захист і ваш компаньйон. Без нього ви беззахисні перед агресивним середовищем, а з ним маєте шанс повернутись додому. Коли ви поза машиною, відчувається вразливість, майже оголеність. Пробуємо.
Тоді як салон дарує певну безпеку і заспокоює.
Закрий двері? Які? Що? А! Та там, походу, їх нема вже.
Автомобіль має систему модифікацій. Ви можете покращити двигун, знайти нові способи підзарядки акумулятора, додати освітлення, якщо не любите темряву, доповнити захист, щоб перетворити автівку на міні-танк, навішати додаткові сумки, щоб збирати все більше луту. Усе це поступово збирається, модернізується і адаптується до змін середовища. Одразу обвішати машину усім не можна, тому треба шукати баланс і власний стиль. У машини можуть з'явитись навіть примхи, унікальні ефекти, що виникають після контакту з аномаліями. Вони надають вашому універсалу характеру і особистості. Керування доволі аркадне, але чудово відчувається, особливо з DualSense. Ви одразу відчуєте, якщо щось не так з двигуном або колесами. Вам потрібно не забувати вимикати фари і двигун, щоб зберігати заряд і паливо, ставити машину на ручник і потім не забувати в паніці його з нього зняти. Відчувається, що деякі елементи керування і інтерфейсу зроблені навмисно незручними, щоб це доповнювало занурення у гру.
Заводься! Заводься! Газуй!
Як я вже відмічав вище, аудіодизайн у Pacific Drive – це щось особливе. Тут звук не фон, а інструмент. Що цікаво, в машині присутнє радіо, яке транслює прикольні треки, що контрастують із напруженими аудіоефектами зони. А до речі, існує спеціальний режим музики без авторських прав, зручно для стрімерів. З музикою чи без, ви практично фізично відчуваєте простір. Реве мотор, метал скрипить і дощ б'є по даху, гудять електричні аномалії, тремтить земля і наближається буря. Ви тиснете педаль в підлогу, зона дихає вам в потилицю. Додатково сюжет подається через радіозв'язок із вченими, які коментують ситуацію та надають напрямок у дослідженні. Ці голоси – єдиний зв'язок із зовнішнім світом, бо у зоні ви самі. До речі, гра нещодавно отримала оновлення, що додало режим Endless Expedition. Це серія нескінченних експедицій з ускладненими умовами, обмеженим ресурсом і постійним ризиком. Хоч він і додає години і години гри, все ж основна цінність Pacific Drive залишається у сюжетному досвіді та поступовому просуванні зоною. Режим відкривається доволі рано по сюжету, тому вам не потрібно проходити гру, щоб ознайомитись з ним. Pacific Drive – гра для тих, хто цінує атмосферу, любить прокачувати авто та шукає відчуття дослідження і напруги. Вона чудово підійде фанатам Stalker чи Death Stranding, усім, хто цінує глибоку атмосферу або небанальні механіки та цікавий світ. Але в деякий момент плюси гри також можуть заграти негативом. Надто довгі і напружені експедиції можуть закінчитись провалом і поверненням до гаражу без луту і з розбитою машиною, і це змушує вас фруструвати через необхідність відновити свої позиції перед наступним виїздом. Тому декілька невдалих експедицій підряд можуть взагалі відбити бажання грати далі. Але як би вам не було важко, ви завжди можете звернутись до дружнього смітничка, який підкине трохи луту, інструментів і деталей.
О, дякую.
Оцей смітничок мені подобається найбільше.
Може навіть вас вислухати, але навряд чи відповість порадою. Іноді він навіть прийде вам на допомогу у експедиції. Pacific Drive – це сміливий та унікальний проєкт, який майстерно поєднує атмосферу, виживання, дослідження і унікальний досвід взаємодії з автомобілем. Це справжній сталкер на колесах. Але тут ви не рятівник і не герой. Ви випадковий мандрівник у місці, де ви непроханий гість. І якщо ви готові відправитись у цю подорож, вона покаже вам щось нове. Головне, тримайте очі широко відкритими і не спіть за кермом. А ще прокладайте маршрут, заливайте повний бак, а з вами був лакісан. Дякую спонсорам за підтримку, а вам за перегляд. Безпечної дороги і хай щастить.
Що тут відбувається? Подивіться. Там що, хтось був? Затягує мене! Мене затягує!